Так, наступило холода, люди хочуть грітися. Ну і, звісно, у них перестають працювати прибори, які здають тепло. Значить, приїхала Zafira один і дев'ять дизель, четвертий рік, да? П'ятий. П'ятий рік. Значить, жалоби які? Значить, крутить, крутим вентилятор. От зараз робить, так. Але. А, вже не робить. От, уже не робить. Уже робить. Ну, в общем, він приїхав, не робив взагалі. Значить, бистра діагностика що показала? Молоток завжди допоможе. Значить, заліз я сюди і отак взяв і стукнув по, по цьому. Ну так, не щоб не поламати, звісно. Просто так взяв і так. Пару раз стукнув, і він заработав. І зараз вже якби робить. Ну, от зараз не робить. О. Він часами робить, часами не робить. Ну, в общем, зараз будемо розбирати всі оці діла, дивіться, чи там моторчик, чи там клема, чи там. Ну, якщо вам інтересно, то дивіться. Ну, в общем, відкрутили чотири болтика, два тут і два знизу. Відкрутили фішку. І тепер у нас є вже доступ до моторчика. Зараз будемо дивитися, що тут не так у нас. Чи моторчик, чи фішка, то що або то, або то страдає. Або страдає реостат, який тут є, чи то. Ну, щас скажу. Так, провірили фішку. Фішка в нормі. Контакти не, не, не чорні, не грілися, все нормально. На фішку грішити не треба. Значить, далі нам треба зняти вентилятор. Щоб зняти вентилятор, тут от та сооружаємо таку конструкцію. О, так от, от, от. І отам от є у нас в кінці саморезик. Ми його так от крутимо. І після того прокрутимо весь моторчик. Ну, я тоді вже покажу примерно, як це виглядає. Простою отверткою без карданчика до цього болтика не підлізете. Просто тільки так. З цього воздуховода знімаємо там одну кліпсу, яка кріпиться тут, пластикова. Ну і просто його отак стягуємо звідти, бо він нам буде мішати. Ну і тепер сам мотор. Сам мотор ми відкрутили той болтик. І зараз я попитаюся його крутити. А ну, що ми робимо? Тепер ми тако просто нажимаємо. О! Момент істини. От він у нас в руках. Забили фонарик. Раз, вентилятор у нас. Раз, вентилятор у нас. Так, щоб добратися нам до щоток, нам треба відкрутити, тут є два таких болтика. Тоже. Ми їх відкручуємо. Відсипаємо. Угу, ще один остався.
Так, і тепер воно якось має вийти. Зараз ми попробуємо. Щось не хоче. Може, він ще все-таки держить. Ні, це вже не держить точно. Ладно, виключай, нам покажу.
Да.
Ну і тепер отак його розшатуємо. І все-таки він піддався з трудом, конечно, но, но идет. О, тоже листя присутствує. Ну і тепер ми добралися до самого основного узла, до щоток.
Так.
Так, ми хочемо добратися до щоток. Щотки у нас знаходяться тут, і тут у нас так загнуто, да, якби. Зараз ми що робимо? Зараз ми тако його розгинаємо. От, вже є доступ трошки. Пружинку можемо вийняти. І, і тепер ми бачимо, що тут щотки, що в принципі з п'ятдесят процентів. Так, ладно, треба тоненьку отвертку. Оцю і не достанеш. Ладно, включай. Так, підважуємо. Виймаємо. Ну, давай, ще чуть-чуть, чуть-чуть, ще чуть-чуть. Інтересно, як вони сюди нову ставили, якщо так зараз. Вже підношена, не хоче виходити. Ну, що сказати, ну тут ще є тридцять процентів цих щоток. Але може вона просто вже набилося тут пилі всякої. Тут і виходить, тут. І вона трошки вже не хоче временем сідати далі. Було б хорошо, я може їх замінити, але ще можна по них. Ми що зробимо? Ми зараз зробимо наждачечкою трошки їх почистимо зі всіх сторон, почистимо тут, щоб вона ходила тут свободно, щоб пружина її зжимала і вона сідала далі. Я думаю, що провіримо. Я думаю, що проблема в цьому просто. Ось то видно, що вона тут терлась, так? Ми зробили, е, щотки ми не міняли, то що в нас нема в наліччі щоток. Ми можемо їх, якщо чесно, а, і заміряти не заміряли, ну ладно. Ну, власник каже, що в следующий раз просто купив вже, якщо буде виділуватися новий моторчик. Значить, ми їх трошки почистили, почистили контакт канали, де вони ходять, щоб вони сідали далі.
Пружинки трошки розтягнули, щоб вона піджала. Ну, це поза кадром осталося. І тепер зараз поклали його вже на місце. Так, ще болтики не закрутили, але цей. І тепер дивимося, що в нас. Перше положення, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Ну, отлично. Все працює, значить, збираємо назад. Проблема просто банальна була в щотках. Через то, коли ви не знаєте, чи у вас вентилятор, чи ні, ну він перестав робити. Перше, що зробіть, просто так легенько стукніть. Ну, але так, без фанатізму, звісно, щоб не проламати. Якщо проблема в щотках, щотки просто сядуть трошки далі, і він почне робити. І тоді ви будете точно знати, що це проблема в цьому вентиляторі. Так, ну і контрольний запуск. Давай, пробуємо. Включаємо зажигання. Перше, друге, третє, чути вже працює. Отлично, все шумить, все працює, дує. Ну і отлично. Ще один автомобіль готовий. Ну от, зефірка уїжджає.